Це вже не смішно. Щоб інших котів спіймати, треба розстелити коробку. Мою кішку спіймати – це просто поставити камеру, і вона одразу прибігає. Уявіть собі світ, де Україна стала провідною космічною державою. Світ там, де реальність поєднується з фантазіями і література випереджає свій час. Сьогодні поговоримо про книгу «Країна блакитних орхідей» Мирослава Капія. Привіт! Мене звати Лєра, і я бачу, що вас цікавить література. Я розповім вам про книжкове відкриття мого року. Так, саме таким голосним словом я і розпочну цей огляд, невеличкий зовсім огляд, на е, фантастичну книжку нашого українського класика. Я в шоці? Так. Вона фантастична і в прямому, і в переносному сенсі, тому зараз вам коротко, але по суті розповім чому. Я нагадую вам, що це у нас формат «Феномен автора», в якому ми розбираємо якогось українського класика або класикиню. Поки що жінок не було, але я над цим працюю, я над цим працюю. Говоримо про його біографію та про якийсь його дуже важливий текст, книгу, та дивимося, як це все між собою корелює. Це все цікаві твори. Є окрема підбірка на каналі плейлист, якщо вам цікаво послухати, наприклад, про Агатангела Кримського або про Івана Багряного, то обов'язково переходьте та дивіться. А сьогодні поговоримо про Мирослава Капія. Мирослав Капій народився у тисяча вісімсот вісімдесят восьмому році на Тернопільщині у родині вчителів. Освіту здобував в Тернопільській гімназії, а згодом у Львівському університеті. Там його талант розкрився у повній мірі. Він опублікував свою першу збірку поезії, а згодом розпочав свою кар'єру як вчитель, продовжуючи традицію своєї сім'ї. Мирослав присвячував свій час перекладацькій роботі та збирав український народний фольклор. Він творив на початку ХХ століття, і його творчість формувалася на перетині поезії, прози та громадської ґрунтовної діяльності. Насправді в інтернеті не так уже й багато можна знайти чогось про Мирослава Капія. Я трошки шкодую про те, що його немає в шкільній програмі. Я думаю, що саме ця книга чудово би туди вписалася, наприклад, якісь старші класи, і було би цікавіше, звісно ж, дізнатися чим побільше про цього творця. Як поет, автор дебютував зі збіркою «Над сім подолі смутку» в тисяча дев'ятсот шостому році, проте ширшу відомість він здобув завдяки своїм прозовим творам, зокрема цій книзі, про яку сьогодні ми говоримо. Його перо торкалося тем соціального буття, фантастики та навіть історичних змін, які він спостерігав як учасник визвольного руху. Однак саме книга «Країна блакитних орхідей» принесла йому таку всеукраїнську славу, хоча насправді мені здається, що не так уже й багато людей знає про цей твір. Це був, напевно, перший науково-фантастичний твір в українській літературі. Уявіть собі, це початок ХХ століття, а Мирослав Капій уже мріє про космічні кораблі, міжпланетні експедиції та роль України в світовій космічній науці. Сюжет книги розповідає нам про Святошинську обсерваторію. Це для мене максимально близько, тому що я з Святошинського району міста Києва. Читала все просто як наяву бачила. І ця обсерваторія отримує загадковий сигнал з космосу. Що ми дізнаємося з цього космічного сигналу? Міжзоряний корабель Queen of Virginia повертається на Землю. Він вилетів рік тому з США, і з того моменту пропав будь-який зв'язок з цим космічним кораблем. Ніхто не знав, що сталося з тими людьми, які на ньому перебували. І тут раптом у Києві такий собі простий деньочок, дізнаємося, що, скоріш за все, Queen of Virginia прямує прямо на Київ та буде приземлятися у його межах. На борту цього корабля космонавти, які досліджували Марс, а також відповіді на питання, які турбують усе людство. В центрі подій тут опиняється журналіст Степан Артименко, якому доручено висвітлювати цю подію у новинах. Звісно ж, Степан надзвичайно цьому радий, тому що він собі писав звичайну київську газету, нічого такого цікавого не відбувалося. Тут раптом просто світового масштабу подія, і він найперший журналіст, який зможе про це написати. Звісно ж, нереалістичним тут було те, що ну, автор пише про десь початок двадцять першого століття, можливо, навіть пізніше, якийсь там дві тисячі сотий рік, а тут усі дізнаються інформацію з газет, <laughs> тобто в світі Мирослава Капія вже існує відеозв'язок, це надзвичайно було цікаво спостерігати, як він його описав, але досі газети розпродаються як гарячі пиріжки, <laughs> та всі дізнаються саме з цього. Ну, ми, звісно, робимо поблажку в те, що це тисяча дев'ятсот тридцять другий рік. Це неймовірно е, крутий е, твір для свого часу, і він настільки прогресивний, настільки багато е, ідей крутих, <laughs> що просто трохи весело спостерігати за тими е, сюсюканням з газетами, але в цьому і родзинка цієї книжки. Ця книга не лише про космос, а про людство загалом. Прослідковувалася тут деяка навіть соціальна психологія. Мирослав Капій зміг показати те, як люди, по-перше, є патріотами своєї держави, тому що насправді це помітно, що Капію подобається Україна і він хоче її поставити на п'єдестал. Можливо, це навіть занадто гіперболізовано, я бачила деяку критику стосовно цього. Прям найкраща космічна держава. Ну так, дайте пофантазувати, дайте повірити в себе. Мирослав Капій показав Україну як таку, яка здатна долати труднощі на своєму шляху, яка здатна подолати гравітацію, як в буквальному, так і в переносному сенсі. Вона тільки що зайшла Попросилася зайти, тепер вона хоче виходити. Гаразд, це їй набридло. Я не, не про цікаве сьогодні розповідаю, не про книжкові покупки, пробачте якусь українську класику. Країна блакитних орхідей – це унікальний твір, який випередив свій час. Просто уявіть собі, як виглядав світ літератури, коли про космос писали одиниці, і то це, скоріше за все, якась Європа або Америка, і тут на тобі українська книжка. Капій створив свій роман не лише про космічні польоти, а й заклав в своєму творі деякі основи власного бачення світу, якісь філософські засади розвитку людства, показавши, що прогрес можливий лише за гармонії науки та моралі. Якщо ви хочете відкрити для себе світ української класичної фантастики, вау, я не вірю, що я це кажу, або просто хочете почитати якусь захопливу книгу про космос, то це саме той варіант. Вона невеличка, її видало ще одну сторінку, видання мені супер подобається, і таке все гарне. Там ви не знайдете нічого неочікуваного або прям неймовірно захмарного, але твір, як на свій час, на мою думку, є надзвичайно ціннісним та з ним точно варто ознайомитись. Країна блакитних орхідей чекає на вас, щоб відкрити світ нових горизонтів. Читайте, мрійте, розширюйте уяву. Давайте з вами домовимося, що ви додасте цю книжку у список бажаних до прочитання, але не будете від неї очікувати чогось прям вау. Тоді я думаю, що вона вам сподобається. Поділіться в коментарях, чи ви вже встигли ознайомитись з цим класичним твором української літератури і чи він вам сподобався. А я сподіваюся, що змогла замотивувати вас прочитати цю книгу, якщо досі ви цього не зробили. Також сподіваюся, що у вас все гаразд і на все добре.